Доброго вечора, любі друзі! Я з України, і у нас іде жахлива війна. І наша місія Слово Боже молиться за кожного, молиться за нашу скорішу перемогу, за наших воїнів-захисників, які боронять нашу державу. В світі багато деномінацій, різних течій церков, і тому людям тяжко розібратися в цьому різноманітті, де різні віри, різні релігійні обряди, ритуали. Але є єдина подібність, у них у всіх одна і та ж православна канонічна Біблія. І в православній церкві, і в протестантській, і в католицькій, яка складається із 66 книг Старого та Нового Завітів, відповідно мають по 39 та 27 книг. У чому всі ці різні рухи не можуть знайти спільної мови? А тому що Біблія вже не стала у них першоджерелом. Біблія і канон відійшли в сторону, <clears throat> і вони займаються більш першорядними ритуалами, обрядами та своїм вченням. Біблія признана Святим Письмом, тобто ці книги натхнені Богом, і Бог через людей написав їх. В 325 році після Різдва Христового був зібраний Нікейський собор, де були зібралися єпіскопа звідусіль на території Візантії, для того, щоб затвердити Слово Боже і щоб не було ніякої єресі, а була основа канон Біблія, що ми і маємо по сьогоднішній день. Там також були присутні сповідники християнської віри, це люди, котрі страждали за Христа та Євангелія. А писалася Біблія ще з старозавітних часів. Перші книги написав Мойсей. Він знав Бога, а Бог знав його. І Мойсей записував усе, що говорив йому Бог. Бог постійно обирав людей, які збирали Святе Письмо, яке дійшло і до нас. Дуже велика помилка нехтувати Словом Божим, а слідувати якимось традиціям. Про це написано от в першому Тимофія, в третьому розділі, 16-17 вірш. Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. І про це написав в 2 Петра, Тоже третій розділ 16 вірша. Як і про всіх посланнях, що в них він говорить про те, що у них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування. Але щоб зростати в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Так що проблема сьогодні не в Слові Божому, а в тому, що багато церков, багато віруючих просто відступили від Слова Божого. Благословенного, мирного та доброго вам вечора і ночі, і нехай оберігає вас Господь.